Так, тепер можемо.
Можемо продовжувати, так?
Дивіться, мене зупиняли, два рази мене зупиняли.
Якщо можна, голосніше говоріть.
Мене зупиняли два рази.
Мене це не цікаво, давайте по суті.
Так, дивіться, я не вірю, що проходить операція «Батискаф». Ви мене вводите в обман. Ви можете обманювати, правда?
Ні, при виконанні.
Як ні? Інспектора наші обманюють.
Ви не говоріть мені наші.
Насилують людей, граблять, вбивають, б'ють, розумієте?
Я не наші. Я є.
І тому я вважаю, що ви мене вводите в оману.
А це ви такий вступ зробили. Я так поняв.
Так, я вважаю, що ви мене вводите в оману. Ви можете підтвердити?
Я готовий розвіяти ваші сумніви.
Готові? А як?
Так.
Яким чином?
Є у вас мобільний телефон? Я бачив, що є, бо ви спілкувалися. І вам навіть не доведеться тратити на ньому кошти.
Так.
Набирайте 102 і поясніть, що ви громадянин такий-то, такий-то, водій автомобіля такого-то, такого-то.
Так.
Нехай вас з'єднають з Державтоінспекцією.
Так.
А вже в Державтоінспекції запитайте: добрий день, мене зупинив інспектор такий-то, такий-то. Я вам вже підказую, що ви ще раз не телефонували і не отримували інформацію по телефону, тому що телефон у вас буде в цей час, коли ви будете спілкуватися, зайнятий, і це все ви зможете перепитатися в мене. Послідовність ваших дій і хід дій, тому що ви щось хочете, а не знаєте самі, чого ви хочете. Вже після того, як вас з'єднають, хвилиночку.
Я хочу, щоб мені роз'яснили причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Я перепрошую, на рахунок вашого правопорушення я нічого вам не говорив, тому що я не виявив вас правопорушення.
Ну скажіть мені, ну де логіка? Хто підписав? Генерал підписав вашу операцію, да? Батискаф. Дивіться, де логіка? Я вам покажу документи. Я вам покажу документи, та? А при чому мої документи?
Логіка в статті 16 Закону України про дорожній рух.
При чим документи до При чим документи до наркотичних речовин? Я не можу зрозуміти.
Слухайте мене уважно.
Я не можу зрозуміти.
Логіка в статті 16 України, конкретно для вас, Закону України про дорожній рух. Ну ви ж користуєтеся законом України про дорожній рух, ви керуєте законом України про дорожній рух.
Я в першу чергу користуюся Конституцією України, в першу чергу.
Правильно.
Вона найвища від всіх законних.
Правильно. Яка не суперечить законам України.
Так.
Закон України про дорожній рух не суперечить закону України.
Конституція України мені забезпечує безперешкодне пересування теренами України, просторами України.
Правильно.
Правильно.
Все. А в чому питання?
Правильно. А ви зараз обмежуєте мене. Моє пересування, ви зараз обмежуєте моє пересування, мої права.
Прошу.
Ви обмежуєте. Ви мене зупинили, тримаєте вже 10 хвилин.
Скажімо так, Конституція України, Закон України про точніше, закон України про дорожній рух не суперечить Конституції України і не обмежує ваші права.
<laughs> Ну як не суперечить, як ви мене зупинили, затримали.
Крім того,
Так? А мені жінка подзвонила, сказала, терміново я маю бути вдома, терміново там щось сталося.
ну, скажімо так, то дуже добре.
Ну ви зупинили і починаєте мені втирати про свою батискаф, про свій батискаф.
Виконайте, будь ласка. Ні, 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 я перепрошую.
Мене ваш батискаф аж ніяк не стосується. Ви не лікар, а я не пацієнт, щоб операції проводити.
Ніхто вам. Я інспектор, я посадова особа.
Ви інспектор. Так, посадова особа. Ви на службі.
Все, я вам говорю, що ви маєте. Я вам даю вам законну вимогу. Законна вимога. 2.4. На камеру читайте.
На вимогу працівника міліції, чітко читайте, де кома є, там ставте. Голос. Ну, до речі, там камера знімає. От.
Так.
До речі, можете прочитати пункт правил А і Б.
Так. Так, я прочитав. Вам капот може відкрити, так?
Прочитали, так? Прошу.
Вам може ще капот відкрити?
Наразі нема потреби.
Нема потреби.
Наразі почнемо, на що будемо перескакувати пункти. Почнемо по порядку. Виконайте, будь ласка. Це є пункт правил 2. Пише обов'язки і права водіїв. Бачите?
А я знаю інакше. Наказ 3 одиниці.
Ні-ні-ні.
Підписаний 2011 року.
Я перепрошую, хвилиночку, я вас зразу же переб'ю.
Значить, прямі дії інспектора ДАІ.
Цей наказ стосується конкретно мене, це є раз.
Так.
По-друге, я його не порушаю, це є два.
Так. Так.
Ви маєте знати правила дорожнього руху, закони України про дорожній рух, Конституцію України.
Так. Так. Скажіть мені, де ваша операція була доведена? Була вона в газеті, виходила в стаття в газеті «Урядовий кур'єр»?
Прошу. Я вам скажу зовсім інше.
Я не знаю, що операція проводиться.
Я не працюю. Хвилиночку. Я перепрошую. Якщо ви помітили, я є.
Звідки я можу знати, що проводиться операція?
Хвилиночку, перепрошую. Якщо ви помітили, я є інспектор дорожньо-патрульної служби. І в відділі зв'язків з громадськістю я не працюю. Оце питання треба, ви можете задати їм. Вони вам можуть пояснити, вони будуть компетентні в даній галузі.
Так. А я то повинен робити? Якщо проводяться якісь цільові заходи, значить, згідно статті якої 57, вони повинні бути доведені до народу.
Я перепрошую.
А якщо вони не доведені, вони не дійсні.
Я перепрошую.
Все.
Дивіться, скажімо так, от в даному випадку я вам довів. І попросив би, щоб ви виконали вимогу, я вам довів.
Ну ви не довели. Ви якби мені принесли, показали документи на ту операцію, тоді ви б довели. А так я не бачу, мені по новинах не говорили за вашу операцію, мені ніхто в газетах не писали, а ви мені тут зупинили, втираєте, що є операція.
Ці питання вже ви не до мене. Я перепрошую.
Мене та операція ваша ні боком, ні ззаду, ні спереду, ну не стосується, ну ніяк, розумієте?
Я вам ще раз наголошую. Наголошую вам ще раз. Ці питання довели чи не довели?
Та ви можете наголошувати. Я вам не вірю. В першу чергу я вам не вірю, інспектор.
Я вам сказав, яким чином ви можете переконатися в правдивості моїх слів.
Я то маю робити?
Не робіть! Я вас не заставляю.
Згідно закону, по закону, так, воно ж, вона має бути доведена. Якщо ті цільові заходи ваші, воно не доведено до відома громадян, вони являються недійсними. Все, крапка. А говорити можна все, що хочете.
Я ж вам ще раз наголошую, на це питання я вам відповіді
Я вам не вірю, інспектор, я вам не вірю. Ви можете підтвердити операцію?
можу.
Як?
102.
Ні. Ну дзвоніть, я не буду дзвонити.
Прошу.
Я не зобов'язаний дзвонити, я не хочу дзвонити. У мене немає на рахунку.
Тоді не питайте мене таких цікавих, таких речей.
Ну, так значить ви підтвердити не можете. І значить ваші дії.
Прошу.
Значить ви мені не можете підтвердити законність ваших дій. Значить, я вам не вірю. Ви мене вводите в обману. Я вам не вірю просто.
Ви знаєте, Державтоінспекція поверне довіру громадян. От що я вам можу сказати. І що зараз ми і робимо.
Як поверну? Державтоінспекція вже так засралася по самі вуха, що 1%
Повертаємо свою довіру, бо там щось там. Прошу.
Ще раз.
Державтоінспекція прогнила вже до кінця.
Нічого собі. Це ваша думка.
1% населення довіряє, це думка народу України. 1% населення довіряє тільки.
Думка. <laughs> Ні-ні-ні. Користувачів Ютуба.
<laughs> Ну на, да, Васильович.
О. Оце думка користувачів Ютуба.
Та любого зупинити, любий скаже, вірив він вам чи не вірить.
Скажімо так, та не будемо любого зупиняти. Скажімо так, оце є користувачі от Ютуба.
Скаже, не вірю.
От. Чи є ще літнє покоління людей, є молоде покоління людей, які зайняті з іншим, є середнє покоління людей і таке далі.
Дивіться, інспектор. Чому 2 тижні тому, інспектор, 2 тижні тому, ви
Це, бачите, це є соцопитування, точніше, соціальний прогноз, це ви зробили з Ютубу. О.
є поганий інспектор. Ви є поганий інспектор, ви є нечесний і недобросовісно виконуєте свою роботу.
Прошу. Ви голосніше говоріть.
Ви недобросовісно виконуєте свої обов'язки. Ви мені не довели до відома про вашу працю батискаф.
Ага. Угу.
Чому один інспектор може довести, а другий не може?
Чудово.
Чому?
Що саме?
Як?
Я не знаю.
Підтвердіть? Ну підтвердіть.
Я, скажімо так, я користуюсь законом України про дорожній рух.
Ну ви не знаєте. Ну підтвердіть. Підтвердіть, що є операція.
Я користуюсь законом України про дорожній рух.
А я користуюся Конституцією України. Про вільне безперешкодне пересування простором України. Все. Ви мене обмежили. Ви обмежили мої права, ви мене принизили. Ви забираєте мій час.
Я ваш час не забираю. Це раз.
Ви повинні взагалі...
Користуючись статтею 16 закону України про дорожній рух, ви як водій некомпетентні в мене такого перевіряти. Це раз. І по-друге, я вам не зобов'язаний щось показувати, це є два.
Некомпетентні. Ви повинні доводити факт мого порушення.
Ну, окрім. Та яке порушення ви собі самі накрутили?
<laughs> Правильно? Ні.
Хіба я за час спілкування з вами хоча раз, хвилиночку, за час спілкування з вами, хіба я хоч один разочок сказав, що ви щось нарушили?
Ви повинні довести факт законності своїх дій.
Неправда. Я такого не говорив.
Я вам просто не вірю. Я вам просто не вірю.
А просто це є нічого. А ви собі щось накрутили.
А я вам не вірю, що проводиться операція. Я не вірю.
Ну, то нічого, з часом ми свою довіру до вас вернемо.
А яким чином?
Бачите, ну, будемо працювати.
Працювати?
Да? Впливати на аварійність, забезпечувати безпеку громадянам і таке далі. Ну, такими методами. Громадська безпека. От таким чином. Ну, терміну вам сказати не можу. Чи це буде за день, чи це буде за 2 дні, за тиждень, за місяць, але воно йде до того.
Угу.
Вже деякі громадяни звертаються до нас і говорять, так, інспектора, довіру ви свою повертаєте окремо. Бо деякі, можливо, там.
Дивіться, от яким чином? Вчора вся Україна побачила, як ви повертаєте довіру. В Гамаліївці, вчора вночі в Гамаліївці інспектора довели, ви довели, як ви чесно працюєте в автобусі, вкрали номера.
Прошу. Ви навіть на рахунок...
В автобусі вкрали номера. Автобус зупинили на цьому, на Сахарова. Дорожній контроль його відбив, зупинили потім той же самий автобус, ті самі інспектора догнали в Гамаліївці. Зупинили і вже не мали вже підстав і зняли номера, розумієте, щоб автобус не їхав, і 40 людей затримали, просто так.
Я в тому числі був. Нічого собі.
Дивіться, серед ночі, так, так.
Ну, на рахунок цієї ситуації я вам коментаря не можу дати ніякого, тому що я там не був присутній і не знаю.
Ну, бачите, і так само я вам не вірю, розумієте?
Ви можете вийти подивитися, у вас номера, все нормально, все тут є.
Ваші колеги вводять в оману. Я вам не вірю. Ну не вірю, що проводиться операція. Ну не вірю. Якщо ви мені доведете зараз папір, принесете якийсь, я повірю.
Я вам підсказав. Не принесу я вам паперу.
Ну бо ви його не маєте.
Це є раз.
Ви його не маєте, дивіться, це є раз.
Ні-ні-ні, почнемо з того, що я вам не зобов'язаний його нести.
До
Це є два.
населення операція ваша не доведена.
<clears throat> Це відділ зв'язків з громадськістю. Їм ці питання давайте.
Я нічого не зобов'язаний нікому давати.
Моє діло впливати на аварійність, забезпечувати безпеку дорожнього руху, транспорту, пішоходів, громадський порядок.
Да.
Вон.
Ви ж не каральний орган, ви попереджувані.
Прошу.
Ви ж не каральний орган, ви попереджувані.
Правильно, я ж сказав чітко, забезпечувати безпеку дорожнього руху водіїв та пішоходів.
Правильно. Правильно.
Все, я ж не сказав, що я тут буду зараз карати.
Ну, яким чином в моїх документах ви забезпечите... Я вам покажу документи, ви від того забезпечите дорожнього руху.
Прошу.
Я вам покажу свої документи, так?
Ага.
Ну, і ви таким чином, як подивитеся мої документи, ви будете забезпечувати безпеку дорожнього руху?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Цим, що ви мені покажете свої документи, цим ви виконаєте свій водійський обов'язок, передбаченим правилами дорожнього руху України.
Так.
Зараз сторіночку перевернемо, так щоб ваша камера помітила.
Вони в мене є.
Правила дорожнього України 2013 рік, де чітко пише пункт правил 24.
Інспектор? Інспектор, в мене документи є.
І ви виконаєте свій.
В мене документи є, все в порядку. Ви мені не вірите?
Чудово. Знаєте, довіряй, но провіряй.
Ви мені не вірите, інспектор?
Є пункт правил 2.4, де чітко пише: на вимогу працівника міліції ви зобов'язані придивити і зупинитися згідно правил дорожнього руху.
Ну, так само я вам. Я вам не вірю, що проводиться операція «Батискаф». Так, так.
Все.
Згідно правил дорожнього руху. І згідно наказу 3 одиниці.
Виконайте вимогу пункту правил 24. Ви мені можете не вірити.
Так.
Я свою довіру до вас і так поверну. Ви з часом приїдете до мене і скажете: інспектор, ви були праві.
Ну, я б хотів, щоб так було.
Але от, будь ласка, оце виконайте, бачите? Оце. Бачите?
Я готовий показати.
Виконайте, будь ласка, оце, що я вас прошу.
Я готовий показати, але я просто не вірю, що проводиться операція «Батискаф». Ну, от просто не вірю. Ну, а ви мені не можете довести.
Ви знаєте, я не можу вам цього показати.
А чому?
Я не маю права вам цього показувати, тому що ви некомпетентні це перевіряти.
Так. А ви, виходить, ви підозрюєте, що в мене немає документів? Получається, я в статусі підозрюваного чи як? Я вам кажу, що в мене є документи. У мене все в порядку.
Бачите, пункт правил 2.1 пише. Водій повинен мати.
Я маю?
Ви маєте.
Я маю, так.
Молодець. Що можу сказати?
Я маю, повинен мати. Так.
Ой, молодець.
Я маю. <laughs>
<laughs> Обов'язки і права виконуєте. Але окремо ще, будь ласка, виконуйте вимогу 2.4.
Так.
Ще раз прочитайте собі, бо я бачу, ви читаєте.
Так само прошу довести мені.
Чим це передбачено? Покажіть мені. Покажіть мені.
57 стаття.
Добре, покажіть мені.
57 стаття.
Покажіть мені.
Я зобов'язаний то робити?
Я вам показую чітко.
Я зобов'язаний то робити, я знаю.
Я вам показую чітко.
Я знаю. Я вам то робити не зобов'язаний показувати.
Все, я вам показав чітко, ви мені виконайте чітко. Покажіть.
Згідно 57 статті Конституції, цільові заходи, образно я говорю, недослівно, повинні бути доведені до відома громадян.
Угу.
Якщо вони не доведені, ваші цільові заходи являються недійсними.
Я перепрошую.
Все. Я вам не вірю, ви обманюєте.
Я перепрошую. Я наголошую вам ще раз. Для того у нас є відділ зв'язків з громадськістю. Він хай доводить, можливо, він не довів. Я не знаю, я не контролюю.
Ну не доведено, не доведено. Я в газеті не читав.
Можливо, ви пропустили, можливо, ви не бачили.
Ні, я в газеті не читав.
Можливо, ви газети цієї не купили. Це вже питання ваше, розумієте?
Купляв, але я не читав. Тобто,
Можливо, це було в міліцейському кур'єрі, можливо, в іншій газеті, я не знаю.
ну, не було, повинно бути в газеті урядовий кур'єр. Ну, не було.
Можливо, в урядовому кур'єрі.
Ну, не було. Не було.
Я на рахунок цього я вам поясню. Цією інформацією я не володію.
Не було.
Чого я вас маю вводити в оману?
Ну, не було.
Можливо, це і було опубліковано. Я цього не знаю. Я не готовий з вами спілкуватися на ту тему, з якою я інформацією не володію. Це буде просто переливання.
Правильно, якщо ви не володієте інформацією, значить ви мене.
Це буде, перепрошую, це буде просто переливання з пустого в порожнє.
Значить ви.
Я вам буду говорити одне, ви мені будете говорити друге.
Правильно. Значить, ви мене вводите в оману.
Дивіться, ви мені так показуєте, то в вашому автомобілі довелося би кусок криші зрізати, щоб я бачив. Ви візьміть нормально отако, я вас їх не збираюся забирати. Ви візьміть отако. Це не ці. Ви що, спеціально так робите? Оце ці.
Так, я перевіряю, чи бути дивитися чи ні.
Хвилиночку. Чудово. Чудово. Ще посвідчення водія.
Давайте ще ви своє посвідчення показуєте. Чи воно у вас.
Прошу.
Давайте ще ви своє посвідчення показуєте, чи воно у вас не прострочене.
Ні-ні, воно в мене не просрочене, але ви полегенько своє витягуйте. Бачите, я вам сказав, воно не просрочене. Я ж вас не ввів в оману. Бачите, я ж казав, що довіру громадян ми повернемо.
Покажіть, я не бачив.
О, бачите?
Стоп, дійсне до 2014 року. Так, Лісовець.
Дійсне, дійсне, нормально все. Бачите, як я вам чітко показую?
Доки дійсна ваша операція?
Ну, скажімо так, як закінчиться, то я вас повідомлю.
Угу. Яким чином?
Ну, навіть якщо ви хочете <laughs> знати, то я можу вас зупинити, якщо ви мене попросите, інспектор, зупинити мене, як операція закінчиться. Це є раз. По-друге, я вас можу ще зупинити, якщо буде на це в мене інша законна підстава, а під час спілкування вам і повідомлю про те, що існує ще далі.
Інспектор, я ще хочу дуже сильно от знати, як ви тут зупиняєте, та? От Кашкай зупинили переді мною X5. Скажіть, а що вони порушили?
Скажімо так. Дивіться, я вже вам наголосив, що ви некомпетентні у мене провіряти.
Так? Я хочу знати, як ви доводите факт правопорушення? Словами?
Скажімо так, крім порушення є ще інші причини зупинки. Що ви взяли, що вони щось нарушили?
То всі причини через операцію «Батискаф», так?
Прошу?
Всі причини через операцію «Батискаф».
А чому?
Ні? А які ще інакше?
Законні.
Ну які закони? Ну згідно наказу 3 одиниці.
Ну, дивіться. Скажімо так, ви не керуєте наказом 3 одиниці, ним керуюся я.
Так.
Але крім того, я ще керую законом України про дорожній рух, раз, законом України про міліцію, два.
О.
Ну і відповідно Конституцією України. Ну і звіт про зупинені транспортні засоби я не маю бажання вам давати. Ну, ви не є контролюючий, ви не є просто контролюючий орган, якому дає.
Не маєте бажання? Ви не хочете перед народом відчити. Народ, народ, це народ, контролюючий орган народ. Ви давали присягу.
Правильно, служити народу України.
Давали присягу.
Що я і роблю?
Правильно. Ви не служите, ви гнобите. Ви гнобите, ви зараз...
Ви конкретно проти мене щось маєте, що ви мене ображаєте?
Так, ви зараз сказали, я не ображаю вас, ви зараз...
Ви конкретно щось проти мене маєте, що ви ображаєте мене?
Я в загальному. Ну, може, конкретно проти вас ні.
Ви мене ображаєте.
Ні, дивіться, от ви зараз...
Конкретно мене, ви конкретно говорите про мене.
Ви мене затримали, розумієте, сказали, що у вас була підозра, що в мене нема документів, хоча вони в мене є.
На законній підставі. Ні-ні-ні, я перепрошую, то вже ви собі щось накрутили.
І ви в тому переконались. Ну, як накрутив?
Я перепрошую, я ні разу, ви можете переглянути, що там не сказав, що в мене є підозра, що у вас немає документів.
Ну,
Ви собі перегляньте відео, ви тут не накручуєте собі, хто знати чого, добре?
будете ще довго тут? Ви ще будете довго тут?
Прошу? А ви хочете постояти з нами? Ну, якщо хочете, у вас є чудовий водоворот, ви можете нам допомогти повпливати на аварійність ефектом виявлення правопорушень.
<laughs> Ну, звичайно, правопорушників, дійсно правопорушників потрібно карати.
Та це я і без вас знаю.
Безумовно.
Не карати, а документувати.
Документувати, попереджувати. Є ж злісні порушники.
Якщо це не суперечить законодавству України.
Правильно, якщо є злісні порушники, правда? А якщо людина помилилася, ну, якщо людина помилилася, буває всяке.
Я не можу дати оцінку злісний чи не злісний. Я можу сказати, порушив або не порушив.
Ну, а буває, людина не спеціально порушила, а так.
Де це мова про те, вона порушила?
Ну, ви ж не каральний орган, ви попереджувальний. Інспектор.
Але також у мої дії входить виявляти порушення, документувати їх. Якщо мені законодавство дозволяє, закон України, то чому? Я можу і попередити.
Правильно?
Якщо стаття передбачає попередження, чому би і ні?
Правильно. Я зрозумів.
Ага.
Я вас відпускаю.
Прошу?
Я вас відпускаю, інспектор.
Я перепрошую. Ви неправильно висловились. Це я вас відпускаю, тому що ви виконали вимогу правил дорожнього руху, а саме пункту правил 2.4.
Ви мене відпускаєте.
Придивили мені для перевірки документи. Я вам, до речі, повідомив про те, що проходить операція. А ви, якщо хочете і далі щось там знати, ви можете покупляти собі кілька там журналів, можливо, урядовий кур'єр, можливо.
Скажіть, а в нас що, країна штрафів і покарань?
Що у нас постійно операції якісь проводять.
Ні, у нас правова держава.
Правова, постійно операції. У нас всі порушники, що операції так часто. От зараз батискаф закінчиться і машинально друга операція почнеться. Таке враження, що у нас країна штрафів і покарань, що скоро вже взагалі надзвичайний стан потрібно вести буде.
Ні, у нас, я перепрошую, у нас правова держава.
Правова держава? А Європа не правова держава?
А як ви собі.
Там ж ніякі операції не проводяться. А як проводяться, ніхто нікого не зупиняє, вони громадяни.
Ви, напевно, ні разу не були в Європі.
Дивіться, як я розумію, як простий громадянин розуміє, що таке операція? Дивіться, як він розуміє? Операція — це цільові заходи, є якась орієнтировка на якийсь автомобіль, значить, проводиться затримання, значить, перечень номерів, перечень автомобілів.
Я вам скажу інше. Я вам скажу інше.
А не так. Давайте тоді поставимо шлагбаум, бо проводиться операція, і всіх підряд будемо зупиняти, перевіряти, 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 а не вибірково.
Ні, я вам скажу інше.
Чому?
Що на транспортний засіб, такий, як і у вас, от у вас по свідоцтві про реєстрацію є червона ВАЗ-2109.
То не моя машина, то дружини машина.
Прошу.
То дружини машина.
Ну, хай буде дружина. Я говорю конкретно про транспортний засіб. От є два червоних транспортних засоби ВАЗ-2109.
Так.
Беремо номерні знаки з цього, перекидаємо на цей.
Так.
Один з них викрадений.
Ну.
То виходить, що який викрали, їде собі нормально, і йому ніхто не перешкоджає.
Так. Правильно.
А правильний автомобіль, якщо злочинці перед тим схему придумали.
Правильно. Є заява. Є заява про викрадення автомобіля.
Хвилиночку.
Ну, є заява.
Ну, припустимо, і що?
Ну, якщо є, так, значить повинна бути орієнтировка.
Да. Ну ви знаєте, скільки викрадених є автомобілів за час незалежності України?
Орієнтування. Все. Ну то ж я ж кажу, я ж не є в статусі підозрюваного, щоб зупиняли і казали, а можливо я їду на викрадений автомобіль.
Я перепрошую, ну ви як водій повинні дотримуватися правил, там все чітко пише, що ви маєте робити.
Ну, я нічого не порушив.
Наразі, що я хотів,
Чітко пише наказ 3 одиниці. Все, крапка.
наказ 3 одиниці до вас ніякого відношення взагалі немає.
Як то немає? Він має до вас, а ви маєте до мене відношення.
Ну а яке він має відношення? Це правильно? Правильно.
Ну.
Ну, а до вас має відношення правила дорожнього руху. Виконуйте все, що пише там, і тоді до вас ніяких питань не буде.
Автобуси зупиняєте?